В Івано-Франківську активізувалися крадії комунального майна. Навесні почастішали випадки крадіжок каналізаційних люків, майна ліфтового господарства і чавунних огорож у парках та скверах. Зокрема, близько сорока метрів металевої огорожі не стало довкола міського озера. Зловмисники викрали понад тридцять метрів паркану і в меморіальному сквері. Івано-франківці обурені, хоча й розуміють, здебільшого крадіями стають люди, які опинилися поза межею бідності.
Вся громада працює на тому, сплачує податки, якісь упорядковує то місце, хтось бере і розкрадає. Але проблема соціальна, в першу чергу, на мій погляд, тому що якби люди мали роботу, були задіяні, на дурниці не хватало, не робили.
Такий сквер і, і вже звідси красти, то що вже з тими людьми робити? Кажіть мені.
І взагалі я навіть не знаю, як тут люди не чують, що це все розбивається, он як розбите все. Це ж думаю, що треба добре молотами стукати.
У ліфтовому господарстві ситуація не краща, стверджують комунальники. До прикладу, у багатоповерхівках на території восьмого ЖО впродовж останніх двох місяців зловмисники масово перерізали ліфтові кабелі.
Не так крадіжка, як фактично тероризм, можна так сказати, це коли людина, викрадаючи чи просто псуючи комунальне майно, ставить в небезпеку мешканців цього будинку.
Лише крадіжка у меморіальному сквері обійдеться для бюджету у шість тисяч гривень. Про всі факти розкрадання міського майна комунальники повідомили правоохоронців. Ведуться розслідування. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.